Майже восьма. Це перша наша риба. <laughs> Отакий подлящик чудовий. Ну, можна сказати, лящик. Дімон витягнув. На що взяв?
Опариш і черв'ячок.
Ну все. Зараз кльов піде. А, сюди кладемо кашу і пічу пуляємо. А, шістдесят гривень. Ух, який чуткий. Все, зараз ми ліземо у воду, шукаємо ту фігню.
Важливіший. Ой, інгредієнт на рибалці. То є кальян. Ну то кальян не пок... Жека, я застряв.
Дима, не слышно! А там уже Димы не видно. Все, баба, Дима погиб. Вот он нет.
Поїсти, зготувати. У нас сьогодні том-ям, там всякий такий, щас як наваримо. Я ебу «Звездные войны». Говорили, пошлите, блядь, на рыбалку на ночную, будет охуенно, весело, прикольно, блядь. Посмотрим, блядь. Посмотрим бой Усика, блядь. На-на, блядь. Хочешь, да. А подушечку ты брал? Я навіть подушечку взяв. Ну так от. Дмитро Делівері. Доставка вантажів на рибацькі місця.
Так, ну що, таку хату ми зібрали сьогодні для ночівлі. Від сонечка. Да?
Да. Що ж?
Дімон дає мені таку штуку, каже, будеш знімати все, що робиш, щоб було видно. Так, друзі, всім привіт! І що там у нас? У нас ендуро сезон для нас у цьому році закінчився з Дімоном. Ми трішки вирішили для себе зробити таке цікаве заняття. Колись ми цікавилися рибалкою, я потім пірнав, і на море ми їздили, ловили піленгасу. Тобто було цікаво до війни. Зараз мотики продали та виїжджаємо отак от декілька разів у неділю спробувати порибалити. Сьогодні заїхав в Аврору. Отака прикормка, карась солодкий, зараз літо, кажуть, карп клює на солодке. Ціна такої прикормки щось там в районі шістдесяти гривень, тобто дешевше, ніж в профмагазинах. Отака прикормка. Дома наварив для прикормки гороха звичайного за тебе. Е, що ще? А, ну і саме головне. Ну тут це я вже вдома нафігачив.
Тут перловка. Е, зараз покажу, який смаком. Запах, звісно, що не зможу передати, але структуру отака розсипчата вийшла. Тут перловка, кукурудзна каша передроблена. Все ж з Аврори. Халявне. Ну як халявне? Дешеве. Е, так, що ще? Ще в Аврорі. Отакий горох взяв. Горох, мед. Е, отаку кукурузу. Конопля, кукуруза. В Аврорі. Отакий активатор кльову, конопля. Е, що по ціні? Оце активатор кльову, це аніс. Це по шістнадцять чи сімнадцять гривень. Е, кукуруза та горох щось по двадцять п'ять гривень. Ну, взяв, дивіться. <clears throat> Бачив, бачив я на ютубчику, як вони закармлюють. Е, сюди кладемо кашу і пічу, пуляємо. Е, шістдесят гривень. Ух, який чуткий. шістдесят гривень отака ракетка. О. Це, як кажуть, тонкі снасті там. Буду ловити сьогодні. Так, кашу прибираю, що у нас відерце таке. Дуже зручне. Е, так, що я хотів показати? Що я тут зібрав таке е, цікаве. Це я колись сам робив з дитячого тіста. Е, діти ліплять різні іграшки. Взяв часником, перетер, тісто це зробив, накрутив такі ось попапчики. Це також в ліквіді я його ще замочив. Так, дзвіночки. Так, що я купив? Купив якусь африканську муху. Кажуть, нормально клює. Купив отакі ось манго, персик, ананас. Отакі попапчики. Ой, як вони пахнуть, супер. Не знаю, буде це на це клювати, не буде, подивимось. Самому цікаво. Так, що в мене тут є? В мене тут є, що я тут наробив? Є отакі так звані флети. Отака кормушечка, ну всі все знають про них. Отакий є флет, є флет, я робив сам. Ну, не флет я робив сам, а додавав тут по центру ще гачок. Не знаю, буде працювати, не буде, подивимося.
Ну що, тут у мене Дімона колись купляли на Піленгаса на море. Отака здорова катушка. Чесно, я не знаю, як вони називаються, скільки вони коштують. Вони куплялися років п'ять назад. Думаю, підійдуть нам для сьогоднішньої рибалки. Так, не засуджуйте там, не пишіть, що там пісок кидаю. Ми бічовські рибаки. Ми ще не в курсі, що і як воно робиться. Тобто споряджуємося і пробуємо сьогодні зловити. Ми приїхали на ніч. Сьогодні субота, до неділі, до завтра ми будемо рибалити на такому прекрасному місці. Рибачків дуже багато. Приходять і приходять, тому дивимося, друзі. Не засуджуйте, якщо щось не так. Ми початківці, це перший раз, перший відос. Тому якщо сподобається, лайкосик, підписочка і підтримайте україномовний контент. Будемо намагатися робити круті відео з отаких от, як назвати, відпочинків. Будемо виїжджати на рибалку, будемо намагатися їздити по гриби. Тобто, ну, буде такий у нас тревел-блог. Так, до речі, дивіться, в Аврорі купляв такі колишки по сорок гривень. Будемо тестувати їх сьогодні. Так, буде у нас ось тут. Як вони тут працюють. Ой, бляха, щось я вже напортачив. Супер дешманський. Ага, ось так ось. Так, Дімон сходив другою ходкою у машину, забрав речі. Максимально першою ходкою зібрали такий табір. Так, робимо супер заміс. Е, горох додаємо цю смакоту. Фу, бля. <laughs> Додаємо такий активатор. Не знаю, може сюди не треба його додавати. <laughs> Нормально. Це ми от сюди нагружаємо, да, Дімон? Бачу, бачу.
Ага.
Отак от сюди, отак от. Бляха. Насипали. Видно там чи не видно? І воно, бляха, я ніхера не пойму.
Алло.
Типу воно упало и должно высыпаться. Ладно, будем пробовать. Начинаем закормить. О, сейчас микрофона не хватает.
Ну да.
Так.
Ой, бля. <laughs> Тільки зачепив її пісок, і вона відкрилася. Є. Зараз кинемо штучки три-чотири. Це була друга. Дивися, намагайся кидати в то місце, куди її приземляю. Типа кажуть, що дев'яносто відсотків кльову залежить від закормки. Тому сьогодні будемо пробувати. Заготуємо точку. Будемо звідтіля тягати. Коропів, блядь! Ага, оце зараз ми ліземо у воду, шукаємо ту фігню. Вон, десь тут? А де камера? А, ти пишеш?
Ну ми.
Ну, у мене ж є ще отака херня.
А-а-а. Зараз. Підемо дивитися. Как хорошо, что та чепухня стоит не шестьсот гривен. <laughs>
Да это я пружину хотел на вот ту поганую. Димон.
Чё?
Ну, потому что это, если клюнет что-то хорошее, лучше вытягивать, чем вот ту.
Ладно, перевешиваем. Тут рыбацкие есть какие-то особенности. Так, подивимось, що там Євген риба. Отак от.
Вот так вот. Хотіли по-професіональному, блядь. Ой, це далеко.
Це ти мене перекинув.
А?
Перекинув.
Тебя перед?
Мені здається так.
Так, зараз будемо на таку халабуду ловити. Так, це ми закинули, це ми закинули.
Ну давайте. Так. Сейчас буду показывать, как правильно закидывать.
<laughs> Блять, не накаркай, бо я зараз, якщо цю фігню відірву. О, чітко, там, де прикормив.
Ну, на сейві, на сейві.
Зараз буде кльов.
Дуже легесенько.
Та я ж кидав, де кормив, що? Так, мастирим зараз кукурузку на волосяну оснасточку з горошком. Потім кукурузку. Отакий бутербродик. Одягаємо. І от таким стопорочком. Так, головне, щоб горох тут не розвалився. Блять, а він розвалився. Чи не розвалився? Ладно. Так, все, кидаємо таку штуку. Так, таку штуку знайшли. Так, щось там у нас була якась покльовка. Стой, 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 перейди сюди. Ні, тепер. Нема покльовки. А? Отак от у нас зацепи достаються.
Да не такие себе.
Отам, отам от Дімон пливе.
Вон его башка. Ну, конечно, его там... Вон.
За що він там зачепився? У нас молодий блогер з нами, Іван, да?
Да.
Ну, порозказуй.
Вон Дима.
Да.
Вон Дима, его голова. Она с места не сдвигается. Тут еще одну установлю.
Давай.
И вдруг, если надо будет перекинуть. А можно уже поворачивать?
Відчепив?
Дима, не слышно! А там уже Димы не видно. Он там уже в одну секунду это погибнул. Всё, баба, Дима погиб. Его там нету.
Давай зайду. Артур, Снимай трусы, лезь. Туда залез, куда и той. Не, ну, друзі, подивіться, який ракурс. Просто, просто супер. Щоб ви розуміли, на годиннику майже восьма. Це перша наша риба. <laughs> Отакий подлящик чудовий. Ну, можна сказати, лящик. Дімон витягнув. На що взяв?
Опариш і черв'ячок.
Ну все. Зараз кльов піде.
Робимо найважливіший Ой, інгредієнт на рибалці. То є кальян. Он то кальян не покурили, тому і немає риби.
Okay, let's go.
Ну, стекло, плексиглаз, там, акрил, акрил, по-моему, потому что я на нем тренировал.
О.
И я их нахер забрал.
Да ты что сказал? Что ты матюк сказал?
Хрен это вообще-то растение, если ты не знал. Ага.
Может, десятого.
Жека, що з кльовом? Не клює? Чому так? Так, ну що, у нас тут у сусідів кльов є. Ну таке собі. Жека, я застрял. Так, мастер-класс от Евгения. Ну не, не ломай.
Э, вон черный тапок, это серый тапок. Э, первый остался, а другой где-то ушел.
А то друг друга.
Вот так вот. С Жекой не ездим в эндуро, так эндуро ездит до нас.
Да, не виходить у нас від ендуро уйти.
Здрасте. Як справи? Макс на новой резине. Дубасит, разрывается, як здорово.
Пизда широкомодом, бля.
<laughs> Вообще классно.
За полторушку купил. Только три задних и одно переднее.
Как это?
Ну вот так, все за полторы.
За полторы? <laughs> Вообще.
И два с зеленой полосой.
Женя будет?
Ну два с зеленой, то я на Вову оставил, понял?
Вова!
Вже двадцять один дев'ятнадцять. Залишились ми утрьох, Жека, Ромчик та я. Вот, вирішили поїсти, зготувати. У нас сьогодні том-ям, там всякий такий, щас як наваримо. Жека супер оружие вже достав.
Я вже не знаю, на що його пробувати ловити.
На сома, на сома.
Так на сома нема черв'я.
У нас лише два ляща, більше нічого. Якщо щось бачите, то ось так от. Люди є, сусіди є. Я чомусь бажав, гадав, що народу не так багато ночі. А тут прям. Так я ж тебе о чем? О! О! <laughs> Сними, пожалуйста.
Я ж випускаю, короче.
Ну, выпускай. Ебануться. Вот так у нас рыбалка проходит. Там сбили пидора. Я тут, блядь, нанизываю. И он, блядь, трассера ебашит. Пидор летит прям, блядь, над нами. Я ебу Звездные войны. Говорили, пошлите, блядь, на рыбалку, на ночную, будет охуенно, весело, прикольно, блядь. Посмотрим, блядь. Посмотрим бой Усика, блядь. На-на, блядь.
Пошла волна. Блядь, прям над нами.
Сбили, да, он падает.
Ебать. Ночная рыбалка, сука, в Запорожье. Я ебу, блядь. Полетели. Ой, рыбалка в городе Запорожье. Центр вообще. Всем привет.
Привет.
Наше утро на рыбалке. Закончилось все, что можно было. Жека, он салат делает. Ромчик, как спалось?
Хорошо.
Хорошо.
На природе хорошо спит.
Ага. Ой, красота-то какая.
Покажи добычу, добычу покажи.
Вон наша рыба. На кукане. Жека утречком он карпика споймал. Красивого.
Только сказав, что Дима.
Или друг друга.
Да? Так а у кого поклевка была?
Не знаю, блядь.
Тогда не спешим. Ну я первый начал тянуть.
Скорее всего, что это. Ой.
Ой, блядь, твою же мать. Ну, давай флет проще вытянуть.
Надо чуть-чуть леворуч. Ну все равно.
Бля.
А что там у тебя было?
Ушел.
Да.
Только перезакинул. Ебать паровоз.
Да.
Пиздец.
Пацаку надо брать. Так, як завжди, найцікавіше залишається типу за кадром.
Дімон, ти бачив, яке призначення у ізоленти ще є?
Компресіонна ізолента. Так, то там, якщо цікаво, тридцять хвилин. Ми з Жекою збираємо лагерь. От в такі дві кучки. Моє, Жекине. Це ми удвох.
Ти вуточки примотав?
Ні. Ось так от. І закінчується наша рибалка.
Ну такие, кило полтора, да? Два.
Сутки пробили тут. Трішки наловили. Головне, що
Таких двое.
живі, здорові. І так ще скільки? десять хвилин, чи скільки будемо йти. Ой. Раніше на ендуро знаходили час, щоб помотати себе. Типу вихідний робимо. Отак неділя, вихідний, люди приїжджають. Щоб далеко не йти, зразу тут становляться.
Ночі, да, хлопці?
Да.
Що, було тут, клювало?
Та п'ять ліщей і утром карп один.
Де ви там на шпилі були, да?
Да. А зараз саме цікаве, як в ендуро на тисячку в Одесі заїхати. На трьохглаву. Ось так. І пішки треба зібратися та забратися. Фух. Головне не поспішати. Потрішечки, потрішечки. Повний привід. Підключаємо. Та поперли.
Ну,
<laughs>